Лозівське комунальне підприємство «Теплоенерго» отримує сучасні котельні. Модернізувати систему опалення у Лозівській громаді тепловикам допомагає німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ, говорить керівник теплопостачального підприємства Сергій Малишев.
Це друга котельня по цій програмі потужністю 4 МВт. Вона буде опалювати жилмасив Лиманівки. Перша котельня була отримана потужністю 2 МВт.
Вона опалюватиме багатоповерхівки Лозової, говорить Сергій Малишев та дякує за підтримку.
Хотів би подякувати передусім міському голові за залучення благодійних організацій, також при підтримці ХОВА Олега Синегубова. Ми рухаємось по направленню модернізації систем теплопостачання міста Лозова. Ми ввели вже дві котельні в рамках цієї програми.
Дороговартісне обладнання від партнерів дозволить заощадити енергоресурси та кошти, підсумовує керівник «Теплоенерго».